сімнадцяте жовтня, плюс дев'ятнадцять градусів на термометрі.
Файна, дуже файна погода.
Хтось ще вбраний в легку куртку, а хтось навіть насадив на ніс сонячні окуляри. До морозів і першого снігу, кажуть лучани, ще не готові.
Похолодання не хочеться, сонечко якраз в тему.
Не хочеться нашого холоду. Гляньте, як тепло, як гарно, комфортно, так.
Комфортно.
Не хочемо дивитися, хочемо, щоб ще тепло було.
Переймається за погоду цей хлопчина. Він працює, можна сказати, просто неба у велокав'ярні. На робочому місці має чим грітись, але холод таки додає клопоту.
Є обігрівач на газу, і нормально. Є форма, якби робоча, типу тепла. Все, все хорошо.
Але в таку погоду ліпше працювати, ніж.
Звісно, да. Головне, щоб вітру не було.
Чи треба буде лучанам діставати в жовтні пуховики і чи очікувати найближчим часом різкого зниження температури, запитуємо у синоптиків. Валентина Набока каже, завтра, вісімнадцятого жовтня, у Луцьку буде тепло.
Малохмарна, без опадів, південний вітер, такий п'ять-десять метрів за секунду. І тепла ніч, і теплий день, шістнадцять-двадцять один в день і сім-дванадцять вночі.
Тепліше лучанам доведеться вдягнутися вже в середу, дев'ятнадцятого жовтня.
Ми будемо мати дощики, ми будемо мати зміну вітру на північно-західний і будемо мати впродовж доби температурний хід десь вісім-тринадцять градусів.
Відчутно прохолодніше буде і вночі.
двадцятого і двадцять першого жовтня вже знизиться до нуль п'яти градусів тепла і місцями, можливо, буде знижуватися до мінус одного, до слабких морозів.
Холодно, каже Валентина Набока, двадцятого та двадцять першого жовтня буде і вдень. Температурні стовпчики не піднімуться вище дев'яти градусів, але така погода затримається ненадовго.
Сонечко знову там, там появиться і поступово буде підвищуватися десь до, ну не сильно, дев'ять-чотирнадцять.
Такі перепади температури, певнить Валентина Набока, триватимуть аж до кінця жовтня. Швидше за все, можна буде навіть розпочинати опалювальний сезон. Та ненадовго, бо в останні дні місяця знову потепліє. А ось початок листопада обіцяє бути прохолодним.
Мабуть, буде з сильними вітрами.
І цілком ймовірно, що на початку листопада вже може впасти перший сніг. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.